Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає Україні перемогти Росію до Нового року. Допоможіть, скажіть, що заважає перемогти Україні Росію до Нового року? Дуже багато зрад. Є агентура, заважає дуже сильно, грабують, розтягують, грабують, крадуть дуже багато. Хто впливає? У нас так, у нас інформаційний простір треба почистити. Це теж погано дуже. Якась є пропаганда нехороша. Полонені. Шантаж, агресія, що можуть убивати полонених. Це я заперечу, убираю. Що заважає, заперечу, убираю. Прошу, допоможіть вищі сили. Заперечу, убираю. Убираю, відкриваються всі шляхи і дороги Україні на перемогу. Заперечу, убираю весь. Скажіть, допоможіть, чи вдасться Україні перемогти Росію до Нового року? Так, вийшли карти, що получиться перемогти. І буде дуже сильна зачистка в Україні. Зачистять повністю всіх, хто здає інформацію, хто отримає гроші з Росії, хто Інформаційний простір в Україні, от ті, хто працюють на ворога, от розголошуються такі, що краще здати землі, що ну, щось таке от в цьому плані, і це будуть зачищати, викривати і засудять багато дуже людей, що працюють на Росію, здають інформацію, ведуть таку прикриту війну. Заперечую, убираю, руйную повністю. Всі плани рашистські руйную. Більше не можуть продовжувати окупацію, тікають, лякаються, самі по собі стріляють. Прошу повернути весь негатив, всі біль, сльози і страждання українців, повернути Росії назад. Хай вони страждають, хай у них вся війна буде, як вони люблять все, щоб в них це все відбувалося на території України, був мир, закрите небо від агресії, відновлення. І знищено було повністю всю агентуру рашистську, щоб її не існувало більше в Україні, корупціонерів більше нема, пропагандистів. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги Україні на перемогу Росії до Нового року. Ніщо не заважає, надходить вся необхідна зброя, підтримка, допомога, надаються всі дозволи на використання далекобійних ракет по території Росії. Більше не може Росія продовжувати війну. Складає зброю, тікає, буде так і так буде. Отвертаю на віки вічні буде. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Прошу, допоможіть вищі сили. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі.